Добрий день. Починаємо урок. Ця запис у нас буквально на хвилинку-півтори, тому що сьогодні ми завершуємо з вами вивчення теми послідовне і паралельне з'єднання провідників. Ми розв'язали домашні задачі і ще трохи в класі, тому у нас вже 330 задач і 51 в темі, саме стільки я враховую при підведенні підсумків. Ось так. І сьогодні зараз ви пишете контрольну роботу, але я розумію, що в мене тут написана інша дата, тому що записую з вечора цей урок, щоб не відвлікатися завтра безпосередньо. І далі ваша домашня робота. Задачі вже йдуть в нову тему, хоча вони ще за попередньою темою. І як я вам вже розповідала, у нас є дві дати заліки тестування, я потім напишу контрольну, вона, мабуть, між ними буде 3 квітня, але зрозуміло, що наступну тему ми будемо завершувати вже з вами після канікул весняних, тому що не хочеться дуже ущільнювати матеріал, а так ми можемо спокійно розв'язувати задачу. У нас багато часу, на жаль, немає вихідних, тому ми будемо працювати, працювати, працювати. Уроки у нас зараз, сподіваюсь, пропадати не будуть, ну і будемо все робити. Добре. Тоді на цьому я завершую запис. Всім бажаю максимально круто написати контрольну роботу. Ну, можу втішити вас, то, що в контрольній роботі не буде таких складних задач, як були у вас в самостійних. Але самостійні були дуже класні, і є багато учнів і учениць, які вміють вже розв'язувати такі задачі. Ну і поступово вас становиться все більше і більше. Ну, подивимось, мабуть, колись ви цьому навчитесь всі. Сподіваюсь на це. Добре, давайте завершуємо урок. Ні, не урок, завершуємо запис і приступаємо до виконання контрольної роботи.